Ти йдеш, дивишся, там просто тілами встелено, а вони просто між ними далі йдуть. Ну і це було, ну так, картина <laughs> така, як сказати, жорстока трохи. Ну, але більше покусили, легше буде далі нам рухатися. Там, не знаю, хімія, там, <laughs> коротше, фосфор, ну, ну все, що хочеш на Кліщіївку кидали. Там, буває, йдеш такі салюти красиві. <laughs> Як, комусь красиві, а комусь там під ними сидіти. Як на мене, навіть якщо один військовослужбовець загинув, це значить дорого. Ну, кожне життя дороге, аби хто там не був. Ну, у нас був кожен готовий там бути, наприклад, пораненим, чи там гірше. Але кожен з нас хлопців, ну, знав, що, наприклад, його з боку товариш, він ніколи його не кине, щоб не було. Коротше, наше відділення зайшло перше туди, і у мене друг почепив прапор, він сказав, що я буду наступним. І тепер <laughs> я з ним ходжу, і тепер я кажу, що моя черга буде в якомусь селі почепити його.
Командир аеромобільної роти вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади із позивним Гагарін. двадцять шість років. Пройшов шлях від солдата до командира роти. Нині разом із підрозділом у Донецькій області, зокрема, брав участь у боях за Кліщіївку.
Ми ніколи не стояли на місці. Нас просто перекинули цей напрямок, і все, і ми по чуть-чуть, там з Іванівського йшли, йшли, за час поступово, поступово, і тут, ну, Кліщіївка, ну, значить йдемо далі. <laughs> І все, ну, якось ну, так вийшло. А там вже, напевно, наверху думають, куди нас поставити, бо ми ж, ну, у нас завжди план був, де ми не стояли, у нас був план продвинутись вперед, як це зробити. І ми це, ну, обговорювали, планували і так далі. І, напевно, нас того направили на Кліщіївку, бо ми нормально скрізь рухались. У нас не було такого, що ми там десь задню давали.
Ворог не полишає спроб захватити село знову, працює всіма можливими засобами вогневого ураження. Але ми стоїмо міцно, твердо та впевнено, адже це наша земля.
По чуть-чуть поступово, там, шаг за шагом, взяли Кліщіївку. Е, ну, йшло це трошки довше, ніж хотілося, але це все через те, щоб, ну, зберегти більше життів нашим хлопцям. Бо, ну, не можна було тако взяти, зібрати всіх хлопців і нагло тако послати, бо, ну, з них багато хто б не вернувся. І ми робили це поступово, розумно. Вони як знали, що ми майже все взяли, то нам осталось три хати. Ми такі м'ясні штурми робили, що просто капець. Просто тако, я не знаю, у них одна дорога, якою вони йшли, і вони весь час тако, вони тако за день, може, там двісті чоловік тако йшло на нас. Ну, типу, на, ну, на позицію передню, це просто було жесть.
Ну, ми спостерігаємося з дрона, ти тако йдеш, дивишся, там просто тілами встелено, а вони просто між ними далі йдуть. Ну і це було, ну так, картина <laughs> така, як сказати, жорстока трохи. Ну, але більше покусили, легше буде далі нам рухатися. На мою позицію, там, де в мене хлопці стояли, йшло десь там, не знаю, сто п'ятдесят двісті чоловік, то доходило з них десять-п'ятнадцять, і це великий результат. Остальні або тікали, або триста, або двісті. Дуже багато там було, ну, там, напевно, за тиждень сотні трьохсотих в них були, і там тупо, там, не знаю, десятками, просто десятками кожен день були в них загиблі.
У Кліщіївці бійці вісімдесятки стикнулися зі спецпідрозділом «Ахмат», нещодавно мобілізованими і штурмовими загонами, до яких набирали колишніх ув'язнених.
І мені здається, що тоді йшли оці, як сказати, зеки, оці все їхнє, як сказати, шобло. Оце. І мені здається, що вони так просто, блін, чистять країну, чи що, я не знаю. Вони просто їх тако на м'ясо взяли, повикидали, повикидали, ну і все, зеків немає, їм добре. Такі якісь. Ну, бо знаємо, що зеки, бо там полонені були і так далі, документи дивилися. Це, ну, буквально вони як тиждень на війні, і, типу, приїхали зеки, їх просто тако взяли, спустили і все.
Тобто навіть так, тобто видно по документах, що це люди...
Да, призваний, коли був, і все, типу. Там тиждень, хто два тижні, і вони їх просто тако взяли, спустили.
Зі слів Гагаріна, серед полонених їм траплялися навіть вагнерівці, частина з яких підписала контракт і лишилася у російській армії.
Ми можемо впевнено сказати, що Вагнер був. <laughs> У нього навіть медальки якісь були там, три штучки. Але якісь, я не пам'ятаю, які точно, якісь там е, м'ясорубка Бахмут, потім ще якийсь хрест і ще якась одна була. Ну, якийсь такий дядько був, напевно, з перших днів війни теж.
Скинув бронік. Бронік скинув, каску скинув. Бронік скинув. Стоїш на місці, скидаєш бронік. Так. Давай до нього. Не лежати. РПГ ти теж скидаєш.
Я скидываю, смотри, смотри.
Давай, скидуй, скидуй. Все, лежати.
Навіть під час штурму хлопці беруть і зразу першим ділом питаються, там міни є, хтось ще є. І він там, наприклад, каже, о, тут є міни, тут краще не йти, бо він розуміє, що якщо збреше, то його вернуться, і він вже сам не вернеться. І він тут, тут, тут міни, там, наприклад, двоє-троє, і зразу хлопці, ага, значить, треба працювати зовсім по-іншому, і чик-чик, і зробили свою роботу далі. Навіть місце дислокації, якщо він там скаже, от у нас тут живе сто чоловік, і там ми зразу якимось дрончиком полетимо там великим, там, не знаю, нашим подивимося, дійсно є сто чоловік, ну чого там не спустити ракету.
За допомогою дронів командир роти супроводжує своїх штурмовиків під час бою.
Дрони треба на тисячу відсотків, навіть не на сто.
Вони, без них, ну, робота дуже тяжка. Дрон тебе, ну, в більшості показує, куди твоя група йде і так далі. І ти орієнтуєшся, що там можна робити. Чи можна, наприклад, їм піти з правої сторони, чи з лівої їм краще зайти, чи краще в лоб. Дивишся, в яку сторону там, ну, стоять, там ворог наш стоїть, куди він дивиться. Якщо він дивиться, там його окопи направлені, наприклад, на ліву сторону, то навіщо звідти йти, якщо можна з правої тоді обійти. А без дрона ти цього ніколи не побачиш. І це буде дуже багато просто втрачених життів. Один дрон може спасти, я не знаю, там, якщо в вмілих руках там п'ять-десять життів. Наприклад, може сьогодні бути десять дронів, то через тиждень ти можеш, ну, жодного не мати. Тому завжди треба нон-стоп їх десь шукати. От, наприклад, навіть елементарно скиди, там, да, береш дешевші дрони, але все одно вони завжди десь, ну, як сказати, чи зб'ють, чи десь впадуть, поглушать. Але ефективність їх, ну, просто максимальна через те, що все, що ближче до наших хлопців, вони тими скидами так задовбують, що туди навіть, ну, ніхто не хоче з ворога підходити, бо вони знають, що просто зараз прилетить граната на голову і все.
Командир роти зізнається, що часом легше йти на штурм самому, ніж планувати його.
Ще деколи здавалося, що краще собі самому підеш на штурм, і це легше. Тобі просто сказали, треба зробити то-то і все. А тут ти розумієш, це відповідальність, що тобі треба, ну, не дай Бог, щось неправильно зробиш, це людське життя, і ти мусиш все обдумати, все подивитися, там, ну, не знаю, всі варіанти якісь включити, що там може бути, там може бути, як краще зайти і так далі. Ну, такі нюанси. Але вроді справляємося.
Ходити самому на штурм або десь висуватись до хлопців, це для, для вас є частиною роботи?
Я думаю, що, не знаю, мені здається, що книжка пише, що не можна ходити, але в деякі моменти треба. Просто щоб підтримати хлопців морально, щоб розуміти, що, ну, нам не пофіг на них. Щоб вони відчували, що, ну, ми думаємо, що якщо ми кажемо, що туди треба йти, що ми можемо наче і самі туди піти.
Тікай, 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 тікай. Давай, ну, виходь, виходь, Колян.
Там, хто би не говорив, штурмовик – це дуже тяжка робота. Коли з хлопцями були, ходили на штурм, у нас був кожен готовий там бути, наприклад, пораненим, чи там гірше. Але кожен з нас хлопців, ну, знав, що, наприклад, його з боку товариш, він ніколи його не кине, щоб не було. І що б там на нас не йшло, якщо там буде в нас поранений, ми будемо або біля нього і будемо стільки треба, поки його не висунемо. І це дуже допомагало. Коли такі вірні хлопці, я, ну, що ти з ними, там, можна сказати, пройшов не, Ой, не одну біду, то набагато легше.
За місяці перебування на передовій найважче переживати втрати, розповідає командир роти.
У мене взвод такий щасливий був. Ми весь час походили туди, коли там, де ворог був. І, ну, але ми там біди собі не давали, ми весь час, коротше, проштурмовували їх і так далі. Але, як сказати, потім у нас почались там перші втрати, там хтось поранений, хтось гірше. І це було дуже тяжко, бо ти з тими хлопцями, можна сказати, на одному ліжку спав дуже довгий час. І, ну, щоразу, коли там щось ставалося, ти дуже сильно це переживав. Так, і ще був момент, коли нам прилетіло цей міною в окоп, і там хлопчик, можна сказати, спас мене своїм тілом. І, ну, він, виходить, ми так двоє лежали, а воно з його сторони, і він всі осколки на себе забрав. А це був, ну, як сказати, я з ним в одній комнаті ще жив і так якось, не знаю, спілкувалися гарно, і так було потім тяжко. Ми ще його виносили потім дуже далеко, і він, ці слова, що він, він ж був живий, живий, і ми йому казали: тримайся, тримайся, ми тебе, ти виживеш, ти будеш, типу, живий, живий. І так повторяємо кожних пару хвилин, що він буде живий, а тут потім тобі говорять через годину, що він помер, і ти такий, блін, і воно так тяжко.
Генштаб Збройних сил щодня оголошує втрати окупанта на полі бою. Про ціну, якою українська армія утримує і звільняє території, ми можемо лише здогадуватися.
Як на мене, навіть якщо один військовослужбовець загинув, це значить дорого. Ну, кожне життя дороге, аби хто там не був. І тому, не знаю, не можна сказати. Ну, тяжка ціна, війна – це дуже тяжка річ і, не знаю, там тяжко, нема що говорити. Вся війна йде кров'ю і чимось болем і страданням. І де б це не було, чи ти сидиш в обороні, чи ти штурмуєш.
Мужики! Мужики, чекайте, підтягнемося до вас. Праву сторону крийте. Задній, хто ззаді мене.
У нас великий пріоритет, де що у нас техніка вся оновлюється весь час в НАТО. А щось новіше, новіше приходить, там що від стрілецької зброї, що до артилерії. А в них щоразу гірше воно. Ну, що би там ніхто не говорив, воно весь час в нього гірше. Що ті так само міномети і так далі. Що ти візьмеш там міномет, який там має радіус розльоту сто п'ятдесят метрів, а що взяти, наприклад, як нам Ельку дадуть, там Елька має розльот, там, я не знаю, там півтора-два метри. Це є велика різниця.
На думку Гагаріна, для здобуття перемоги потрібна підтримка усієї країни, адже у росіян дуже великий ресурс, зокрема людський.
І щоб, ну, ми виграли ту війну, нам треба, щоб країна ціла працювала на війну, а не забулася, як зараз у нас. Я сам просто з Волині, я знаю, як в нас, і там вже всі давно забули про неї. Західна Україна вже у них як АТО зараз, ну там десь війна, ага, добре. Я от десь в липні їздив у відпустку, я бачу там ставлення до того всього. Ну всі вже забулися про це, просто забулися, їм, ну, їм добре вдома. Ресурс, звісно, дуже великий треба. І щоб, ну, ми виграли цю пошвидше цю війну, цей ресурс має, як на мене, давати кожна людина свою віддачу. І хто, ну, взагалі кожна. От, наприклад, я би ще зробив би, щоб кожна людина, наприклад, навіть після роботи, там кожних дві-три години заходила, наприклад, дрони ті камікадзе збирати, чи там ще щось таке, ну, робити якісь там, там, не знаю, техніку ремонтувати, хто що вміє, а не просто сидіти там після роботи, піти там в бар попахати. Бо якщо ми хочемо виграти війну, це має ціла країна до цього старатися, а не певна там кількість людей. Бо якби старалась ціла країна, я думаю, це було б вже набагато, ну, краще.
Давайте, пацки, оперативно.
Що, стали, взяли кожний по флагу?
Та, та, та.
Пацки, оперативніше.
У нас ось прапор наш. І в мене просто я хотів його десь, як сказати, зайти в село і першим повісити. Бо ми колись заходили на Херсонщині, перше село, і в мене, ми пішли з другом, ми, коротше, наше відділення зайшло перше туди, і в мене друг почепив прапор, він сказав, що я буду наступним. І тепер <laughs> я з ним ходжу, і тепер я кажу, що моя черга буде в якомусь селі почепити його.
Хай сюди цей газ.
Та, та, да. Давай, тако.
Конечно, посередині лучше було.
Давай. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Це ж все ж таки Україна.
То яма.
Да, пані, давайте Україну якось посередині.
Та, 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 та.
Є.
Давай я так ну.
Камера. Ми, воїни вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, п'ятої окремої штурмової бригади, е, окремої об'єднаної штурмової бригади поліції «Лють», е, виконали завдання, звільнили населений пункт Кліщіївка е, Донецької області від російських окупантів.
Давай, давай.
Йобаний ти.
Уходим, уходим. Мій, мій.